Однією з таких добрих звісток є те, що на тимчасово окупованих територіях Запорізької області не припиняється рух супротиву. А наші військові безперервно передають полум'яні привіти загарбникам. Про ситуацію на Запоріжжі розповідаємо у наступному сюжеті.
За даними Центру національного спротиву, чоловіків з тимчасово окупованої території Запорізької області окупанти хочуть відправити на примусові роботи з укріплень рубежів. Колаборантка Єршова з Пологівського району після початку повномасштабної війни активно співпрацює із загарбниками. Під час псевдореферендуму жінка на власному авто та у супроводі військових РФ їздила по домівках та збирала правильні галочки. А зараз зрадниця розселяє агресорів у порожні квартири. У місті, де колись лунав сміх та кипіла робота, зараз суцільні руїни. Так виглядає багатостраждальний Оріхів. Щодня агресори нещадно гатять по цивільному населенню.
Мы приехали в дом, чтобы раздать гуманитарку. Ну, смотрите, что здесь творится. Здесь, походу, уже никого нету. Фу. Да здесь никого нету уже.
Загалом за минулу добу зафіксовано понад 50 обстрілів запорізьких громад. Постраждалих немає.
У нас продовжуються обстріли наших населених пунктів по лінії зіткнення. І за минулу добу не виключення, більше 80 обстрілів було, більше п'яти десятків по наших громадах. Безпосередньо і Оріхівська, і Гуляйпільська, і Комишуваська, і Степногірська громада. Вчора, зокрема, було і електропідстанцію невеличку, там трошки біля неї пошкоджено дроти, тому без електрики залишались. Ну, завдяки роботі наших енергетиків дуже швидко відновили людям цю електрику.
Люди намагаються виїжджати з тимчасово окупованих територій, проте ворог гальмує цей процес.
Люди все-таки надалі виїжджають із окупованої території, не виключення вчорашній день. 152 людини за добу виїхало, з них 35 діти змогли перетнути в районі села Кам'янського цю лінію зіткнення і прибули на вільну українську землю.
Замість тисячі слів хлопці з передової передають полум'яний привіт та своєрідні вибухові подаруночки всім окупантам та зрадникам Бердянська, тим самим нагадуючи, що деокупація вже близько. Нагадують про прихід українських військових і колаборантам Мелітополя. Минулого вечора у черешневій столиці розгулялася бавовна. Інформація щодо підсмажених загарбників та техніки уточнюється. Чекають і на деокупацію мешканці села Юріївка Бердянського району. Люди нагадують окупантам, що їм не уникнути зустрічі з ЗСУ. За минулу добу Збройні сили України знищили чотири склади боєкомплекту, зокрема один на Запорізькому напрямку у Бердянському районі.